Трішки роздумів про голосування. Чи справді в сучасному світі не можна зробити голосування електронним? Чи, може, можна, але ми ще не пробували цього робити? А що як такі вибори будуть в рази справедливіше? А якщо ні? Електронна система голосування можлива на виборах, але вона повинна бути досконалою, надійною та безпечною, щоб забезпечити правильність результатів голосування та запобігти можливим шахрайствам. Електронна система голосування може забезпечити швидке та ефективне голосування, а також може бути більш доступною для громадян з обмеженими можливостями або для тих, хто не може взяти участь у голосуванні в реальному часі. Однак існує декілька проблем, які потрібно враховувати при впровадженні електронної системи голосування. Наприклад, забезпечення безпеки та конфіденційності виборів може бути важкою задачею, оскільки існує ризик хакерських атак або втручання з боку недобросовісних осіб. Також потрібно вирішувати проблеми з автентифікацією та ідентифікацією виборців. Одним з можливих рішень є використання блокчейн-технологій, які можуть забезпечити безпеку та надійність голосування та виключення можливості будь-якого втручання. Однак важливо бути обережним та гарантувати, що технології використовуються відповідно до найкращих стандартів та практик для забезпечення безпеки та конфіденційності даних виборців. Отже, електронна система голосування може бути можливою на виборах, але необхідно забезпечити безпеку та надійність виборів, а також вирішити проблеми з автентифікацією та ідентифікацією виборців.